Всім привіт, зайчики! Сьогодні в нас пусті баночки. Я знаю, що ви обожнюєте такі відео, тому що я сама його обожнюю, тому що людина використала вже цей продукт повністю, і вона може дати точний відгук про цей продукт. Тобто вона реально їм користувалась і точно може дати хороший відгук. Ну що ж, починаємо. І так, по-перше, в мене тут Pink Strawberry скраб. У мене є такий ж самий крем, але я його не закінчила, я закінчила його наполовину. У мене завжди закінчуються скраби раніше, ніж крема. Пахне це просто нереально. Це така прям просто свіжо зірвана полуничка в сахарі. От прям так це пахне, дуже класно відшелушує. Тут він іде з, по-моєму, якоюсь кислотою, саліциловою, по-моєму, кислотою, яка дуже добре відшелушує шкіру. Дуже класно лягає загар. Потім, коли відшелушуєте шкіру з таким скрабом, він іде з оліями, тобто ваша шкіра максимально зволожена після цих скрабів. Я обожнюю скраби від Pink, тому що от після них можна навіть кремом не користуватися, якщо чесно. Далі у нас іде Not Your Mother's Curl Talk Foam. Це дуже класна штука. По-перше, дуже класно пахне рисом. Справді звучить ніби фу, рис, типу, хто хоче пахнув, щоб волосся пахло рисом, але насправді це дуже смачний запах. Якщо ви його не пробували, спробуйте. Він дуже класний, мені дуже подобається. Я його використовувала, коли робила refreshing, тобто на другий день я трошечки цієї піночки в руку і отак от жамкою, да? І такий каст класний після цього, абсолютно не обтяжує волосся, просто шикарно. Якщо у вас більш хвилясте волосся, я думаю, ви прям замість геля будете використовувати. Далі в мене тут йде ось така Wellaflex Shine and Hold Mousse. Він висушує волосся, я б його не дуже рекомендувала, я його використовувала для slick backs, але я відчувала, що моє волосся трошечки суховате. Після нього я його пробувала як на кучерявий метод, і там взагалі ужас. Не використовую, купайте спеціальні муси для кучерявого волосся. Да, йдемо далі. Ось такий Leave-In. Це у нас термозащита Revival. Дуже класна термозащита, мені дуже подобається, класно захищає волосся. Волосся дуже м'яке, таке гладеньке після цього. 100% рекомендую. Ну, звісно, дороге, але, мені здається, того варте. Так, далі в нас іде ось такий Nivea After Sun Moisture. Це дуже класний зволожуючий крем після сонця. Я його завжди використовувала логічно. Коли я загоріла, щоб шкіра не облізла, я використовувала ось цей гель. Це просто алоe vera з якимись примісями, я не знаю, але дуже класно він зволожує шкіру. І головне, після того, як ви загоріли, і не дай Боже загоріли, просто зволожити шкіру супер-пупер сильно і охолоджувати її, типу, такими штучками, і тоді у вас загар не злізе. У мене взагалі загар не злізає майже ніколи. Я не знаю, як не треба загоріти, щоб він зліз. Так, далі.
Патчі Hyaluron Dark Binon Tight, ось такі непогані патчі, чесно, я всі патчі перепробувала, вони мені всі плюс-мінус однакові, типу, не знаю. <laughs> Чесно, я не бачу великої різниці між якимись патчами, просто непогані патчі. Все. Так, це не пуста баночка, це Rambutan Styling Gel. Я його купляла для кучерявого методу, він висушує волосся, так само, як і оця пінка. Я намагалася використовувати для slick back, і все це висушує мені шкіру. Ні, я не шкіру, волосся. Я не буду писати, там багато алкоголю, мені здається. Airbrush Flawless Setting Spray. Це мій улюблений setting spray, мені здається, він майже в кожному відео, тому що я їм користуюся кожен божий день. Чесно, це дуже класний setting spray, мене постійно про нього питають. Він не сильно закріпляє макіяж, але він більше його як змішує з вашою шкірою, і він виглядає набагато красивіше. І трошечки, да, він трошечки закріпляє макіяж, але якщо ви хочете, щоб ваш макіяж взагалі нікуди не дівався, то вам треба ось такий від L'Oreal. Він як лак для волосся, чесно. Він реально по запаху, по вообще текстурі, реально як лак для волосся. Але він тримає ваш макіяж просто, мені здається, до кінця життя. Я не знаю. От поки ви його не змиєте, він стільки буде триматися. Далі це теж незакінчена баночка, це Rio Deo. Чесно, я його ненавиджу, він дуже сильно залишає всякі п'ятна на одязі, просто неможливо. Тут немає алюмінію. От, але я не знаю, він просто, у мене весь одяг білий, і він погано відстірується, і він майже нічого не робить. Абсолютно. Тому не рекомендую. Далі ось такий Biotrade Acne Out. Він також в кожному моєму відео, тому що я їм користуюсь кожен вечір. Це такий лосьйон, який отак от спшикається на ватний диск, протираєте і все. Він класно підсушує ваші прищики, але від нього нема шелушінь. Тому це для мене важливо. Також це в кожному моєму відео про пусті баночки, тому що це найкращий SPF, я його обожнюю, це просто моя любов. Я обожнюю цей SPF. До нього я не могла користуватися SPF, я якось філоніла чуть-чуть, да. Вообще, я SPF вже користуюсь, мабуть, роки 2 чи 3, прямо от кожен рік, точніше цілий рік, зимою також. От, але з цим я прям полюбила SPF, він дуже класно зволожує, він дуже приємний на дотик і він абсолютно не жирний. Це Beauty of Joseon. Ось таке от обов'язково спробуйте, він реально вартує свого хайпу. Далі, це в нас Obagi Acne Control, він вже стерся, і його вже навіть не производять, він все, discontinued, що мені дуже сумно, тому що дуже класна штука, дуже класно він мені підсушував. Залишає, він дуже сильно підсушує шкіру, тому Але він дуже класно підсушує всі прищики, але майте на увазі те, що він дуже сильно сушить вашу шкіру, і обов'язково треба його якось не змішувати. Ну, коротше, обов'язково зволожити свою шкіру на ранок дуже сильно, можна навіть ввечері наносіть цей, через 10 хвилин наносіть зволожуючий крем, тому що тоді вас, якщо ви цього не зробите, у вас буде просто пустиня на обличчі. Далі у нас іде олійка для волос Ланза. Дуже класна олійка, мені дуже сподобалась. Вона зволожує. Хоча мені казала, олійка не зволожує волосся. Мені пофіг, я не знаю. Волосся більш зволожене за цієї олійки. Я знаю, що вона якби тримає вологу, але вона якось його живить чи що, я не знаю. Коротше, волосся на дотик дуже класне. 100% рекомендую. От, супер, мені сподобалось. Так. Туш L'Oreal Paradise Big Deal. Дуже класна туш, насправді мені сподобалась. Така в неї кісточка. Добре прочесує, добре прикрашує. Хороша туш. Так. Ще одна туш у нас L'Oreal просто Lash Paradise. Це різні туші. Я їх використовувала разом. Тобто я спочатку робила об'єм цією туш'ю, бо вона так здохла. Таку. То, що вона така супер об'єм робить. А цією туш'ю я її подовжувала і розділяла вії. От разом вони просто шикарні. Рекомендую. Далі в мене ось такий маркер для веснянок. Це я купляла в Ашопі. Просто звичайний маркер для веснянок. Прикольний. Єдине, що тут просто такий острий наконечничок. І трошечки може бути незручно. Зараз я купила собі на мейкапі, по-моєму, ось такий The Sun Dots. От, і в нього тут, бачите, є такий наконечник, і їм набагато зручніше малювати веснянки, ніж ось ці. Тому, да. Далі, о, Glow Screen. Supergoop. І я не знаю, чи буду я рекомендувати. Він дуже сильно робить обличчя рожевим, прям дуже-дуже сильно. Тобто в обличчя просто блищить таким рожево-фіолетовим. Я його використовувала тільки в дні, коли я робила тональний, щоб якось його перекрити, тому не рекомендую. Setting Spray від Essence. Це просто ужасний setting spray. Я спочатку його рекомендувала, тому що він мені спочатку подобався. Але потім я, коли наношу на своє обличчя, через секунд 30 мене просто починає пекти обличчя, і я отут становлюсь просто вся червона. Я не знаю, з чим це пов'язано, але це тільки після цього спрею. Може, він з якимось з мого догляду щось не поєднується, я не знаю, але я б не рекомендувала, не ризикувала. Чесно, в мене ніколи такого в житті не було. У мене було таке тільки на міцелярку від Garnier.
Просто спонжик, ладно. Умивалка Obagi. Дуже класна умивалка, я купила собі таку ж саму, тільки маленьку. От, тому що я їхала в якусь подорож, коротше. Дуже класна умивалка, чесно, вона дуже класно очищує, тому що там є, бачите, такі от капсулки, які класно відшелушують шкіру. От. Мені вона не пересушувала обличчя, нічого, все було супер. Так, далі у нас іде сироватка з гіалуроновою кислотою. Вона тут не закінчена, але вона вже спортилась, тому що я чомусь її рідко користувалась. Часто користуюсь такою сироваткою кожен божий день, тільки іншою новою. Дуже класно, вона дуже класно зволожує шкіру. Єдине, що її треба наносити тільки прямо на таке вологе обличчя. Якщо ви нанесете її на сухе обличчя, у вас вона почне скатуватися, і весь ваш макіяж скаже вам пока. Тому да, будьте обережні з цією штучкою. Далі у нас іде Kiehl's Ultra Facial Cream. Непоганий крем. Мені сподобався тут не він, тут просто щось інше насипалося сюди. Непоганий кремчик. Рекомендую. Прикольний. Я не в захваті, але він непоганий. Ой, далі бронзер від... Бля, муха. Від Wibo, який розбився в мене, але він дуже класно, дуже класно пахне, він так класно наносився. Я така розстроєна була. Чесно, якщо у вас він не розб'ється, то рекомендую. Для мене він розбився. Він на мене посипався. Знову якісь спонжики. Щось там накидаю. Так, далі крем для рук Sisters Aroma з ароматом Sea Salt. Прикольний. Мені подобається, як вони зволожують, але вони доволі довго впитуються в руки, і вони якісь потім як вологі. Типу, вони не жирні, але вони такі, ну, вологі, знаєте. Не знаю, є крема покраще. Так, фіолетова туш. Покористувалась один раз просто і вирішила, що все, пора. Так, болтушка Dr. Jart, моя улюблена болтушка. Просто суперська, вона дуже класно підсушує і складно знайти в Україні, але якщо ви знайдете десь онлайн, рекомендую. Що в нас тут залишилось? Так, Dry Eye. Просто капельки для очей. Прикольні. Не знаю, що можна сказати про капельки для очей. Зволожують. Ну, якісь ці. Коротше, маркер NYX. Я його викинула просто то, що він просто кольора рижого дерева. Я не знаю, я не розумію, як можна їм користуватися, як багато хто їм користується. Але, ну, тут він ще нормально виглядає, але чомусь на моїх бровах він... Слухайте, чому він такий нормальний? Коротше, кожен раз, коли їм користувалася, він просто був кольору червоного дерева. Серйозно. Я не знаю, з чим це пов'язано. Але ладно. Так, останнє це Makeup by Mario бронзер в відтіночку Light.
Я його викинула, тому що, по-перше, він не викручується, він поламався. Не те, що його можна починити, я вже його чинила, він 500 разів поламався в мене. По-друге, мені не підходить відтінок, він дуже теплий, але влітку він мені, тобто взимку він мені занадто теплий, а влітку він мені занадто світлий. І я не можу їм користуватися, а комусь віддавати поломане я не буду, тому я просто його викидаю. Але сам бронзер прикольний. У мене є такий ж самий у відтінку Medium, Light Medium, і ось цей мені подобається набагато більше. Він такий трошечки прохолодний, знаєте, їм можна користуватись, мені подобається. Так, ну і останні два продукти, що тут є. Перший це ось такий Recare SOS Spot. Я його викинула, тому що він взагалі нічого не робить. Чесно, я пробувала, взагалі нічого не робить. І ось такий якийсь Blueberry Moisturizing Balm. Такий. Теж нічого не робить абсолютно. У мене взагалі навіть більше сухі губи були після нього. Все, ребят, це було все. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Всіх люблю. Всім пока!